Організатором ходи учнівсько-студентської молоді від стадіону «Чорноморець» до місця проведення основного заходу виступив Центр патріотичного виховання дітей та молоді. Юні одесити вбрані у вишиваний одяг вже по традиції розгорнули величезний прапор, що вже в п'ятнадцяте майорить на акції вишиванкової ходи. Всі учасники патріотичного заходу мріють про мирне майбуття нашої держави і про збереження коду нації, нашого вишиваного дива.
Одеса – це Україна була, є і буде. І, як говорив Тарас Григорович Шевченко, доповнюючи його слова, боролися, боремось та поборемо проклятою Московію.
Біля пам'ятника Тараса Шевченка, духовного лідера українців, учасники акції висловились за єдність української нації, збереження традицій та згадали усіх, хто боронив і боронить нашу землю. Найменші з учасників теж долучились до акції.
Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію й пісню, правдиве слово, думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Через війну урочистості пройшли у дещо скороченому часовому форматі. Після перемоги, вважають одесити, рідне місто замайорить сотнями тисяч яскравих вишиванок і прапорами нашої незламної країни.
Це привід вдягнути нашу прекрасну вишиванку. Але це свято про єдність, про ще одне чергове нагадування того, що ми є українцями, і ми пишаємося, ми горді з того, що ми є українцями.